Неслухняний велосипед. Довго Митя набридав татові. Купи велосипед, купи велосипед. І от коли хлопчикові виповнилося 4 роки, тато нарешті вдовольнив його прохання. Скільки радості було у Миті! Та згодом виявилось, що й від велосипеда бувають прикрощі. Ось послухайте, що трапилося з Митею і його велосипедом. Виїхав якось Митя у двір і катається. Довго катався. Аж тут мама. Митю, йди обідати. Зараз, відгукнувся Митя, але із сідла не зліз. За якийсь час мама знову кличе. Ось тільки туди й назад проїдусь, обіцяє Митя. А сам разів із 5 обернув туди-сюди. Коли це виходить тато і спокійно питає. Чому ти не їдеш додому? Розгубився Митя, не знає, що відповісти. А далі таки придумав та й каже. Велосипед не хоче. Це ж як? Здивувався тато. Ну, я його додому, а він в інший бік. Гаразд. Ти йди обідати, а велосипед ми за це покараємо. Йде Митя додому, однак самому ж цікаво. А як ми його покараємо? Зараз побачиш, суворо каже тато. З цими словами він відчиняє двері до комірки і ставить туди велосипед. Тату, а може, не треба? Ні, хай знає, як свого господаря не слухатись. Що тут Миті робити? Пішов мовчки обідати. Другого дня він встав, умився, поснідав, понудьгував трохи, далі просить. Мамо, дай велосипед. Не можу, каже мама. Його тато покарав. І навіщо я таке вигадав на свій велосипед? Кається Митя. Треба було сказати, що то я сам не хотів іти додому. Ох, як нудно. Хоч би швидше тато з роботи прийшов. Аж ось і він. Ну, як почуває себе твій велосипед?
Митя похнюпився і тихо каже. Плаче. Тату, вибач йому, він більше не буде. Ну, коли так, то треба його випустити, усміхнувся тато. І ось Митя вже радісно виїжджає у двір. Тепер він, як і раніше, щодня катається. Тільки велосипед став у нього слухняним. Варто мамі або татові гукнути «Митю», як велосипед сам повертає додому.